Сергій Думенко, він же в лапках митрополит Епіфаній.
Слухай, Андрійку, ти менше у своїх лапках хористів зажимай, у тебе все буде добре.
Дві хвилинки відірвати вас від молитви.
Через те, що останнім часом православний буковинський люд майже не дивиться на їхній пропагандистський сайт Вірні Чернівецько-Буковинської єпархії, Перший козацький, то Нікіта в лапках вирішив озвучувати замість першого козацького новини за тиждень прямо з амвона під час всенічної відправи.
Всі ми знаємо, що Чернівецьку-Буковинську єпархію в перших числах цього місяця відвідував наш земляк по народженню Сергій Думенко, він же в лапках митрополит Епіфаній.
Я тепер знаю, як я буду до Андрійка, Андрюші, вірніше, Сторожука звертатися. Я маю право взагалі-то йому і тикати, ми з ним ровесники, але на відміну від нього, я вчився в університеті на двох факультетах і в дев'яносто дев'ятому році ще став священником, років на п'ятнадцять раніше від нього. І якщо врахувати, що він тільки в дві тисячі двадцятому році закінчив семінарію, то я університет, два факультети закінчив на вісімнадцять років раніше від нього, у дві тисячі другому році. Якщо ж він вже так дуже хоче в лапках вертатися до митрополита Епіфанія, то той чоловік вже був кандидатом і доктором наук, поки Андрійко ще не мав взагалі жодної богословської освіти, а тільки бігав за Мелетієм.
Зараз він знаходиться на Святій горі Афон. Багатьох з наших парафіян це бентежить, вводить в таку якби непорозуміння таке.
Переказавши події, де митрополит Епіфаній звершував богослужіння, комплексуючи, Андрійко Сторожук, той, що в лапках Нікіта, в лапках Івано-Франківський, вирішив ще підбадьорити людей, бо вони, як виходить із його слів, у глибокому трансі через те, що митрополита Епіфанія, предстоятеля Православної церкви України, з почестями, які достойні предстоятеля церкви, так як він і є, приймають на Афоні у різних монастирях. Але він каже, що не знати, як буде далі, но ви сильно цим не переймайтеся. Ні, переймайтеся.
Але ми всі повинні розуміти, що всі ми люди, і так само ті, ті, хто проживають на Афоні, монахи, так само різні люди. Вони так само мають якусь слабкість світську, бояться когось.
Каже той, що боїться Москви і робить все всупереч потребам свого народу, а на догоду Москві, боячись, не знаю, напевно, того компромату, який на нього мають у Москві. Андрійку чи Нікіточка, як ти хочеш, так до тебе буду звертатися відтепер, раз ти сам так почав звертатися до монаха і предстоятеля іншої церкви. Раніше тобі І вам усім, монахи Афону, це свята правда. Ну, Афон же не визнає П Ц У, як ви казали раніше. Афон, на Афон не пускають священників Київського патріархату. От, ну, Афоні ж сказали. Тобто, а коли на Афоні приймають нашого предстоятеля, то для вас він вже дуже неправильний, дуже не такий, як треба і так далі. І от монахи можуть помилятися. Так ти ж зараз і помиляєшся, браток. Ти зараз помиляєшся, і такі самі, як ти, от ти сам говориш, що монахи, вони можуть помилятися. Ну так ви ж зараз і помиляєтеся. І ще, так, дійсно, на Афоні є, наприклад, Свято-Пантелеймонівський монастир, який чітко є рукою Москви, і зазвичай, коли ви посилаєтеся, от монахи кажуть, ви маєте на увазі саме монахів Пантелеймонівського монастиря, це колишня українська святиня, яка через вас була, ну, прийшла в занепад, і греки потім, ну, ви, ви перекупили у греків, Москва перекупила цей монастир, і там зробила отаке стойбище ось такого руського духа. І коли ви посилаєтеся на те, що от на Афоні кажуть, ви маєте на увазі саме Пантелеймонівський монастир. Але Пантелеймонівський монастир сьогодні не просто в меншості, а він ще, як можна сказати так, під санкціями загалом Афону і священного кіноту, власне, якраз через цю позицію щодо руського мира.
Але сьогодні тільки другий день його перебування там, ми побачимо, що далі буде. Але ми цим не повинні ніскільки переживати, тому що всі ми люди і всі можемо помилятися, так само, як і ті, хто прийняв на себе великий ангельський образ.
Ну то й що, Кирило прийняв на себе великий ангельський образ, не дуже то понятно. І Мелетій ваш брехун, і ти так само прийняв ангельський образ, але тим не менше ти інших монахів обзиваєш е- і так далі, і тому подібне, і відповідно сам вартуєш такого самого. Тому давай так, або ми говоримо як богослови, або якщо ти хочеш мовою вуличною, ну повір, що ти тут аж ніяк не виграєш. Значить, дійсно помиляються, і ви зараз в глибокій такій омані.
І такі сторінки історії, коли монахи, ті, хто переживає на такому святому місці, як Афон, неодноразово так само впадали в такі складні обставини життя, коли вони зраджували святому православ'ю. Не буду зараз називати монастирі, які навіть переходили в католицизм або були дружні з католиками, але такі були.
Ну ти зараз брешеш, тому що афонські монастирі жоден ніколи не був католицьким, вони завжди були оплотом православ'я. Ну ти хоч би загуглив інформацію перед тим, як брехати прямо за амвоном.
До приїзду Сергія Думенка сюди, в Чернівці, У Чернівецькій області було захоплено представниками П Ц У три церкви.
Знову ти брешеш, тому що ніхто нічого не захоплював. Всі громади давно проголосували, і кожна з них, між іншим, самостійно зайшла до свого храму, воживо навіть а, самі ключі принесли, відкрили і передали, тому що розуміли, що абсолютна більшість релігійної громади покинула московський патріархат ще чотири місяці тому на зборах. Ти про збори знову брешеш і мовчиш, ви розказуєте про захоплення, мовчачи про те, що ви просто силоміць утримуєте громаду в заручниках, незважаючи на те, що вона давно вийшла з московського патріархату.
Ми повинні сприймати волю Божу такою, якою вона є.
Отут я з тобою погоджуюся. І саме Божа воля є на те, щоб була Україна і була в Україні православна церква України. Сприйми це нарешті як Божу волю.
Що на цьому тижні так само в інших точках України відбулися так само такі неприємні для православної церкви сторінки.
Ні, для православної церкви якраз відбулися приємні сторінки. От для московського патріархату і Москви це неприємно, коли в Україні е, провадиться звільнення з окупації православних храмів. Для православ'я це добре, для України це добре, для Москви це погано. І ти підкреслюєш, що ти саме служиш Москві, а не православ'ю України.
Волинська область, там захопили кафедральний собор. У невеличкому місті захопили церкву, пам'ятку архітектури дванадцятого століття.
Ну що, брехун, церква дванадцятого століття, московський патріархат на Волині з двадцятого століття, так? Ну то до якого, як могли захопити, якщо в дванадцятому столітті ще Москви не було, і Київ, ні Волинь, ні Володимир Волинський ніколи не належав в тих роках до московського патріархату. Це ви, московський патріархат, захопили в тому числі і Волинь, і Галичину, і Буковину, підпорядкувавши собі. Але так настав час звільнення, і треба це розуміти, і сприймати це як Божу волю, і бути вдячним Господу Богу, що не завдяки, а всупереч вам, але все-таки Україна звільняється від Москви.
Неприємності так само відбувалися цього, цього тижня і у е, Почаївській лаврі, мабуть, всі про це знають.
Відбувалися приємності, слава Богу. Влада України теж розуміє, що треба звільняти свої святині від московської окупації. А неприємності будуть у ваших ієрархів і у ваших Владімірів Почаївських, які заховалися за спинами малолітніх дітей-семінаристів, яких вони вже наскільки опрацювали, що вони за Москву готові воювати навіть проти свого українського народу. Але так не буде. В них будуть неприємності по вині їхнього начальства.
Е, сьогодні згоріла церква на Донеччині, у Покровську.
Ой, брехун, а чого ж ти не кажеш, що це її спалили з благословення вашого патріарха Кирила, від якого ви не годні ніяк відійти? Що от вона сама взяла і згоріла, ніхто в неї снарядом російським не попав, правда? Ніяка армія її не бомбила, не зрозуміло, звідки ця армія прийшла і хто її благословив.
І таких бід на церкву багато-багато, і, мабуть, що ще нам прийдеться потерпіти ці такі випробування для нас, православних християн.
Коваль коня кує, а жаба ногу підкладає. Православні християни терплять за Христа, а коли ви терпите, бажаючись лишатися тут прокураторами і рупорами Кремля, то це ви просто в тилу ворога, а не у себе вдома. І ви терпите не як православні християни, а як посередники Москви і її офіційні пропагандисти. І, на жаль, мало терпите, вам треба значно більше терпіння.
Але якщо хтось не знає, то вчора е, такі неприємності відбувалися і тут, у Святодухівському кафедральному соборі.
Які ж це неприємності? Святодухівський собор належить громаді Православної церкви України, належить українському народу. І Московський патріархат там зайвий. Неприємності у вас, у Москви.
Е, два так звані священнослужителі е, підійшли до воріт кафедрального собору
Буковинців все гаразд, ми йдемо до звільнення остаточного від окупації Московським патріархатом наших святинь.
з метою відслужити тут е, молебень українською мовою. Звичайно, їм це не вийшло із-за того, що люди вчасно, віруючі люди вчасно відреагували.
Так званий Нікіта Андрюша Сторожук, священнослужителі ці є офіційною а, частиною Православної церкви громади і уповноважені архієреї на відстоювання прав громади цієї. І вони прийшли до свого. А те, що ви, як окупанти, взяли собор в заручники, не думайте, що це вам допоможе там утриматися. І ви самі свідчите про те, що вони прийшли просто помолитися. Але ви їх не впустили і не дали їм помолитися українською мовою, і ви цим хвалитеся. Сидите в Україні, в українській церкві і хвалитеся, що ви український народ не допустили тут помолитися українською мовою. Які ж ви молодці!
Ну, зібралося не так багато людей, десь до тридцяти осіб.
Але що цікаво, самі говорите про те, що зійшлося небагато, було тільки тридцять осіб. Звикайте, навіть цих тридцять осіб буде вам складно зібрати, тому що люди вже розбираються і розуміють, що ви просто представники Москви, а не захисники православ'я.
Міська влада Командирувала сюди кількох чиновників з метою обстеження будівлі Святодухівського кафедрального собору, чи він
Так, до речі, Святодухівський собор так само набагато давніший, ніж Московський патріархат на Буковині. І ви прекрасно усвідомлюєте, що вслід за Києво-Печерською владою, вслід за Володимиром, вслід за Почаєвом, так само і Чернівці будуть остаточно звільнені. І Андрюша буде не тільки так званим Івано-Франківським, але і Чернівецький Мелетій буде теж так званий Чернівецький, тому що він так само, як і Андрюша Сторожук, залишиться без єпархії і без кафедри, тому що буковинський народ, чи це українці, чи це румуни, вони прекрасно обійдуться тут без московського патріархату. Православ'я наш народ любить, а от Москву не обов'язково.
просив мене закликати всіх до посиленої молитви за нашу святиню.
За святиню можете не переживати, вона нікуди не подінеться. Вона перестояла багатьох окупантів і вас перестоїть. Прекрасно православна святиня, Святодухівський собор, буде служити православним буковинцям. В ній буде звершуватися молитва і українською мовою, і румунською мовою, і так, як буде хотіти того народ, але не так, як робите ви, коли ви на території України готові молитися будь-якою мовою, головне, щоб не українською, і цим засвідчуєте свою окупаційну натуру.
Віримо, що такий боголюбивий народ, багатонаціональний, як буковинці, зможуть вимолити у Бога цю святиню.
Так, буковинці молять за звільнення цієї святині від московської окупації. Ми багатонаціональні, але все-таки основна національність тут Україна і е, українці, і ми за те, щоб всім тут було добре, а перш за все, звичайно, українцям.
Будемо просити Бога, щоб Господь оберіг цю святиню, оберіг нашу православну віру від зазіхань тих, хто видає себе за священнослужителів, хто видає себе за віруючих християн.
От ми молимося за те, щоб Господь зберіг цю святиню від таких вовків в овечій шкурі, як Андрюша Сторожук і Мелетій Єгоренко, щоб допоміг людям відсіяти ось цих е, неправдивих пастирів, які обманюють людей, підмінюючи поняття, заставляючи їх страждати за московський патріархат, підміняючи це поняттям єдності церкви. Коли вони свідомо брешуть, підміняючи єдність церкви у Христі з політичним єднанням під Москвою, мовляв, от саме в цьому полягає єдність церкви. Ні, дорогий мій, буде тут Православна церква України і Московського патріархату тут не буде. А ви, дорогі мої, або кайтеся і ставайте разом зі своїм народом в одне Або збирайте чумадани і там в Януковича, в домовій церкві, десь там на Ростові, собі складайтеся і разом моліться. Слава Ісусу Христу і слава Україні!